Вітаю в етері програма «Сьогодні PRO». Я її ведуча Марина Ступак. В Україні суттєво зменшується кількість шкіл. Так, за останні 4 роки закрились більше 2000 шкіл. Найбільшого скорочення зазнають саме сільські школи. За останні 4 роки Україна втратила п'яту частину сільських шкіл. Про це свідчить аналіз порталу Education.ua з посиланням на дані Інституту освітньої аналітики. При цьому варто зазначити, що менше стає і школярів. За останні 4 роки кількість першокласників, які приходять до українських шкіл, зменшилася на понад третину. Представники влади запевняють, що тенденція ця в цілому загальносвітова. Втім, одна з причин закриття шкіл – війна. Це відбувається як через міграцію, так і через руйнування навчальних закладів.
Понад 350 закладів знищено взагалі, 3700 закладів, понад 3700 закладів пошкоджено, різний ступінь пошкоджень. І сьогодні йде відновлення. Міністерство відновлення займається саме відбудовою шкіл. Половина з цих, це я сказав, заклади освіти, це не лише школи, це і дитячі садки, і профтех, заклади профтехосвіти, і університети, заклади вищої освіти. Ми маємо сьогодні 500 відновлених закладів освіти. В основному відновлюються, перш за все, школи, дитячі садки. Тому темп ну, але треба розуміти, що дуже велика кількість цих зруйнованих і пошкоджених закладів знаходиться в зовсім прифронтовій, навіть на окупованих територіях.
Закриття шкіл здебільшого, як свідчить аналіз порталу Education.ua, відбувається через демографічні проблеми та вимушену міграцію родин з дітьми з початком повномасштабної війни. Внаслідок чого малокомплектні школи, тобто там, де менше ніж 45 учнів, під загрозою закриття, бо їх місцевим громадам стає важко утримувати фінансово. Детальніше про це ми сьогодні говоримо із засновником всеукраїнської освітньої компанії «СЕТСТАТ» Олександром Кондратюком. Пане Олександре, вітаю вас. За останні 4 роки в Україні закрили 5% міських шкіл і 20% сільських. Отже, про які масштаби проблеми в подальшому ми можемо говорити?
Вітаю. Та мова зараз іде про те, що вже і в цьому році 300 шкіл закривається, але важливо розуміти, якщо вони закриваються і кількість учнів зменшується, то це свідчить про проблеми. Очевидно, що вони є, багато людей зараз навчаються за кордоном, і з 1 вересня 2025 року, згідно комплексної реформи «Школа офлайн», всіх людей, які навчаються за кордоном, відрахують зі звичних місць навчання, і вони зможуть навчатися виключно в спеціально створених класах з українознавчим компонентом. Тобто багато людей в Україні, це сотні тисяч, які знаходяться за кордоном і так є відірваними від української культури певною мірою, вони будуть тепер навчатися тільки за 4 предметами зі словом Україна: українська мова, література, історія України та захист України. Всі решта дисциплін будуть вивчатися тільки, знаєте ж, реформа називається «Школа офлайн», тож вивчатимуться офлайн в школах Європи чи інших країн світу, а до нас просто перенесуться оцінками в атестат. Таким чином, розрахунок іде на спрощення навчання, щоб не вчитися у двох школах одночасно. Разом з тим, це несе ризики. Багато людей може втратити зв'язок з українською культурою, українськими своїми однокласниками, багато ким іншим, тому що, по суті, з їхнього класу їх заберуть і зарахують до їхньої школи в інші класи або взагалі в інші школи, бо такі класи будуть далеко не у кожній школі. І таким чином, складаючи НМТ, наприклад, з математики, у вас можуть бути труднощі, тому що ви математику тепер українською не вчитимете. Так само англійську мову ви не вчитимете українською, а вивчатимете лише там англійську, німецькою, наприклад, у себе в Німеччині. Складати НМТ за відмінними програмами, адже це можуть бути абсолютно різні програми, може бути дуже важко. Тож новація така трохи суперечлива. Так само і внутрішньо переміщені особи зазнають великих змін. Уже з 1 вересня 2025 року всі вони теж будуть відраховані з своїх класів і будуть вимушені навчатися за місцем фактичного проживання в школі, яка працює офлайн. Таким чином, розрахунок іде на те, що навчання буде більшою мірою офлайн, або в їхній школі, якщо це десь дуже безпечний регіон, воно буде повністю офлайн, можливо, хоча б частково, але хоча б трохи та буде. На це йде розрахунок, адже великого ворога вбачають в онлайн навчанні і педагоги, і батьки, і багато людей дійсно вбачають такого ворога в онлайн освіті. І таким чином та мова ще йде про те, що не дивно, що на фоні цього закриваються школи, бо вони будуть укрупнюватися навіть з громади, де не, наприклад, вона далеко від фронту, все одно можуть закриватися школи, тому що якщо на місто їх було, наприклад, 100, а багато дітей десь переїхало, то не дивно, що буде якесь бажання трохи реструктуризувати це, десь закрити деякі школи як діючі на час війни, наприклад, і кошти направити в інші русла. Так само йде демографічний спад природній, як, наприклад, зараз іде приріст кількості вступників, від того вступ стає навіть трохи конкурентнішим. Так само натомість першокласників менше вступає. Тобто 17 років тому навпаки більше йшло першокласників, через те зараз більше і більше випускається і буде ця цифра рости ще кілька років. А першокласників навпаки менше. Тож не дивно, що кількість шкіл зменшується. Разом з тим, якщо ми говоримо про ось ті малокомплектні школи, де менше 45 людей і те, що їх закривають, це теж дуже цікаве запитання, багато викликає суперечок, бо прихильники не закривати школи, кажуть, що якщо немає школи, то не буде і села. І це, мовляв, знищення українського села. А саме звідти йдуть багато талантів, врешті-решт, якщо подивитись на статистику відомих навіть людей часто. А з іншої сторони, це може бути фінансово невигідно утримувати школи, де, по суті, третьокласник, першокласник і другокласник можуть вчитися в одному класі.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про проблему з доступом до освіти в разі скорочення цих шкіл і взагалі про яку якість освіти в умовах війни зараз йдеться?
Ну, якщо подивитися таким чином, що третьокласник, другокласник і першокласник вчаться разом, то це вже буде питання, певне, до якості освіти. Тому питання, виграємо ми чи програємо від того, що їхня школа не буде функціонувати, а вони будуть їздити в сусідню школу, в сусіднє, наприклад, село, і для цього буде закуповлені автобуси, які, до речі, і так інтенсивно закуповуються вже давним-давно, тому мова про додаткові видатки особливо не йде, все одно ця програма розвивається, автобуси дуже інтенсивно закуповуються. Тому, скоріше всього, якщо все правильно організувати, так як громадам важко тягнути зі школи, їх все одно доведеться закрити в силу фінансових можливостей, то може навіть йти мова про підняття якості за рахунок того, що вони будуть їздити в сусіднє якесь місто чи село. Також паралельно йде реформа нової української школи. В принципі, шкіл, які навчають перший, 11 клас, не залишиться скоро. Будуть тільки школи, які навчають перший, четвертий. Далі дитина випускається і йде в сусідній заклад освіти з іншими педагогами, однокласниками, з іншою адресою, буде там проходити навчання в середній школі, себто гімназії. Після того новий вступ, до речі, на конкурсній основі за результатами ДПА. Таким чином, хтось, хто склав краще, пішов в ту старшу профільну школу, яка називатиметься ліцеєм, куди хотів. А хтось, хто склав гірше, пішов туди, куди взяли. І від того досягнення його подальших цілей після знаходження в менш замотивованому середовищі може бути проблематичним. Тому це перечить теж принципу ось ці малокомплектні школи, де навіть класів не було повноцінних, вони йдуть розріз з реформою нової української школи, тому були би викинуті з цієї реформи, і це теж погіршило би якість. Тож багато є прихильників, багато є противників такого рішення, але воно в будь-якому випадку неодмінно відбудеться в силу браку фінансів. Лишень питання, як від того не програти, правильно давши їм освіту. Якщо це офлайн, то чудово, як ні, тоді якісний онлайн.
Які взагалі наразі тенденції, виклики для освітньої системи в умовах війни, бо частина родин з дітьми виїжджають за кордон, велика частина вже виїхала, і деякі школи працюють в дві зміни. Тобто як це відображається на якості освіти безпосередньо?
Перший виклик – це якісна комунікація. Номер один проблема, яка заважає добре складати іспити, а себто вступати в Україну, бо коли є гарний іспит, добре складений, хороший вуз, можливість вчитись на бюджеті або з грантом, то люди вступають. Але в минулому році ми побачили, що десятки тисяч людей не вступили в Україну. Тобто перший рік відбувся великий розрив між кількістю тих, хто складав іспит, і тих, хто фактично пішов в український ВНЗ. Зазвичай раніше такого не було, навіть під час перших років війни, а зараз відбулося. Чому? Причин можна безліч назвати і безліч згадати.
Ну, основні.
Ну, основні причини, звісно, це те, що була новина про те, що саме хлопців вивозять, тобто тих, хто скоро стануть чоловіками 18+ і не зможуть виїхати. А це теж була така новина, про що зауважив навіть міністр освіти. Тож тут можуть бути і загальнокраїнні якісь питання, і освітні. Друге, і найважливіше, на що ми можемо вплинути, це те, що в нас просто люди не розуміють, що таке іспит. Багато людей, сотні тисяч, і зараз думають, що іспит мультитест – це спрощення. Це повністю не відповідає дійсності. Мультитест в рази складніший за НМТ. І це видно навіть з результатів. 65% – це 2/3 країни. 200 тисяч людей навіть на 140 математику не склали цьогоріч. Це середньослабкуватий рівень знань, не змогли подолати. І такі результати не дають змогу вступати. А коли не можеш вступити, то їдеш уже десь там в Європу, думаєш, все одно, що там платиш, що там. Хай навіть не сильний вуз, але багато людей будуть мислити таким чином. Тож якісна комунікація з приводу мультитесту, можливість його складати, тверезе пояснення наперед, що там не так просто, і не затьмарення оцих реальних проблем – це номер один задача, щоб зберігати тут молодь.
В 2025 році учні 4, 9, 11 класів не складатимуть ДПА. Чому?
Не можу дати логічної відповіді насправді чому. Розумію, чому так зробили, але не згоден з тим, тому що немає причин відміняти ДПА. 4, 9, 11 класи мали би тверезий зріз знань. Навіть якби ці результати не йшли в якусь загальну статистику, ми могли б оцінити якість навчання в 4, в 9 класі, за закінченням початкової школи, середньої і так далі. Ба навіть нова українська школа для того теж і створена, в тому числі, щоб після 4 класу був іспит, який буде перевіряти якість знань, і з результатами них вступатимуть люди в середні школи, 5-9 клас. І теперішні семикласники – це вже люди, які навчаються за НУШом. Саме вони в 2029 році мають випуститися, але не випустяться, а залишаться на 12-й рік. Тому це відбудеться вже дуже скоро. Чому ми їх не перевіряємо? Посилалися на те, що в 9 класі не робиться ДПА, тому що нова українська школа туди ще не дісталася. Але чому ж не робиться в 4-му, якщо вона туди вже дісталася кілька років, як пройшла? Так само 9-й. Навіть якщо немає нової української школи, яка різниця? Багато людей дуже сильно втрачають бали на іспиті, бо скаржаться, що прийшовши на НМТ, Це перша реальна контрольна робота, яку вони в житті бачили. Вони навіть не знають, як це там поводити, дуже сильно стресують на фоні відміни державного цього пробного НМТ, як колись було пробне ЗНО, взагалі для них проблема. Тому насправді не бачу проблем. ДПА – це по суті велика контрольна робота в школі. Чому її не провести?
Пане Олександре, те, що замінили ЗНО на НМТ, чи є це проблемою?
А якщо правильно організувати, то не дуже. Так, воно трошки, НМТ трошечки менш, можливо, прогнозоване. Так, там втричі менший час значно вашій підготовці. Уявіть собі, все те саме, ті самі профільні рівні, ті самі складні завдання, ті самі завдання відкритого типу, де відповідь вписується вручну, і там мінус 3а квадрат, число пі, 7 мільйонів, що завгодно може бути відповіддю. Тобто глибинні профільні теми і знання, але за втричі менший час. 2 хвилини, а не 6 на одне завдання, як було в ЗНО. Тому воно складне у підготовці, але важливо розуміти, що вступ – це справа конкурентна. 20%, наприклад, найкращих іде на бюджет, 80% не йде. Тому неважливо, складний він чи не складний, просто потрапте в 20% найкращих і все. Єдиний ризик – це те, що мультитест, він є менш прогнозовано, оцінює реальний рівень знань. Тобто його похибка співвідношення реальних знань до його результатів на 20% варіюється. Тобто ви можете знати ідеальні знання, а скласти лише на 80% правильно або навпаки. Тобто певна волатильність, ось це його ризик. Але в даних умовах це правильне рішення.
Пане Олександре, повертаючись до теми, з якої ми почали, про скорочення шкіл, все-таки які шляхи вирішення цієї проблеми ви бачите?
А вони все одно будуть скорочуватися, тому що просто кількість учнів, які зараз тут навчаються, падають. Перше, що я бачу точно, це не відрізати українців, які навчаються за кордоном, від українських шкіл. Лишень за бажанням, кому це дуже важливо, можна створити за бажанням ось ці класи з українознавчим компонентом. Але якщо ми говоримо про назагал, якщо людина хоче вчитися в українській школі, можна зробити якийсь ще проміжний варіант. Мовляв, не вивчай у нас там світової літератури, не вивчай у нас фізкультури, трудового навчання, ще чогось, але вивчай математику, вивчай англійську хоча б, да, щоб НМТ скласти. Друге, це, як я й сказав, добре висвітлення всього в питаннях НМТ, тверезе розуміння для людей проблем, щоб для них ці проблеми не приходили після того, як склав іспит і вже не знаєш, що робити, і просто не вступаєш сюди, а їдеш за кордон, допоки можеш. Ось це друга проблема, яку слід вирішити. А третє, звісно, це не скорочувати, а укрупнювати. Тобто, щоб всім було зрозуміло, що це не просто якесь жахливе падіння, а що так, менше дітей, все-таки хтось обрав так, хтось так, але це правильно, до нас все одно вступають. Але ми таким чином ще й зекономимо, наприклад, і висвітлиться там 10 мільярдів, наприклад, на те, що школи укрупнимо. Так само тверезе пояснення з приводу малокомплектних шкіл, бо дуже багато людей стають просто вспроти, вони кажуть, що знищують українське село. Я це бачу навіть по коментарях в соціальних мережах. Дуже людям це не подобається, і це необхідно прокомунікувати, просто щоб не було хоча б непорозумінь. І ось вирішення таких і тому подібних нюансів, ну і звісно, назву профорієнтацію.
Щоб люди знали, куди вступають. Профорієнтація – це початок мотивації для підлітка. З цього починається все. Не знає, навіщо йому вчитися, не буде вчитися. Тому ось цього катастрофічно не вистачає.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, пане Олександре. Отже, гостем нашої студії сьогодні був засновник всеукраїнської освітньої кампанії «СЕТ-СТАТ» Олександр Кондратюк, з яким ми говорили про скорочення шкіл в Україні та актуальні виклики і тенденції освітнього процесу в умовах війни.